Сьогоднішнє світле свято, 24 червня, у селі Суходоли відбувається футбольний турнір, присвячений пам'яті загиблим героям України. Вир емоцій вирує не лише на полі, але й поза ним. Спортивний день у Суходолах. Енергія змагання та перемоги. Упродовж 10 років у Суходолах проходив міжобласний турнір із футболу до Дня захисту дітей. А цьогоріч його присвятили пам'яті загиблим воїнам Збройних сил України та героїв України Бродівської територіальної громади. Було запрошено багато гостей. А з вітальним словом до учасників та гостей спортивного дійства звернулися староста Пониковицького округу Йосип Галицький, президент ФК «Суходоли» Мар'ян Лагода, також начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін.
Шановні тренери, вболівальники, батьки, дорога наша суходільська громада, вкотре стадіон села Суходоли приймає такий потужний чемпіонат. Бачимо, як росте турнір, як ростуть з ним наші діти, як ростуть організатори поряд з вами.
Та головний суддя змагань Юрій Сурмай. Участь у змаганнях взяло 28 команд із Львівської, Рівенської, Тернопільської та Житомирської областей. Турнір зібрав кращі команди, які прагнули здобути першість та показати свою майстерність із першого свистка арбітра. На полі розпочалась боротьба за м'яч. Вир емоцій та шаленої підтримки був навіть за межами поля. Юні футболісти боролися за кожен метр поля, демонструючи віртуозні паси та майстерні атаки. Також у рамках міжобласного турніру з міні-футболу відбулись спортивні змагання «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Уже другий рік поспіль у Суходолах за ініціативи відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради проходить родинне свято. Як і будь-які змагання, розпочали енергійною розминкою, яку провела координаторка проєкту «Активні парки» у Бродівській громаді Леся Бігулова. Естафета з перешкодами, стрибки у мішках, змагання із м'ячем – саме так динамічно та весело змагались цьогоріч 13 сімей із різних населених пунктів у трьох вікових групах. Учасники проявляли спритність, кмітливість і, звичайно, любов до спорту усією сім'єю.
З Сьогодні в нас присутньо 30 команд трьох вікових груп. Це 11, 12, 13, 14 і 15, 16 роки народження. Це саме складно – це організувати команди, щоб кожен приїхав, доїхав, щоб кожному підійшла година. Але так загалом у нас вже сформовано, вже напрацьовано і вже все йде по плану. Цей турнір ми плануємо зробити традиційно, так само, як і турнір до Дня захисту дітей, так само ми хочемо зробити цей турнір традиційний в пам'ять нашим захисникам. В наш час зараз дуже важко піднімати молодь спортивно, тому що такий час, що діти в більшості задіяні в телефонах, але знаходять час для того, щоб витягувати дітей з того і займатися з ними спортом. Спорт – це дуже нелегка для тренера справа і робота. Тому я дуже дякую всім тренерам, всім, хто приїхав. У нас сьогодні дуже багато присутніх батьків. Я дуже вдячна за те, що приїхали і бажаю всім перемоги. Нагороджені будуть всі.
По закінченню турніру перемогу здобули такі команди. 2013-14 роки народження, Ліга чемпіонів, перше місце ДЮСШ Золочів, друге місце Леви Бережани, третє місце Чемпіон Зборів, а четверте місце ФК Суходоли. У Лізі Європи перше місце здобули ДЮСШ Червонограду, друге місце Рочин Соснівка, третє Тріумф Радивилів та четверте Єврошпон Радивилів. У 2011-12 роках Ліга чемпіонів перше місце здобули ДЮСШ Золочів, друге місце ФК Суходоли, третє місце Чемпіон Зборів, четверте Лево Бережани. У Лізі Європи перше місце ФК Миропіль, друге місце Тріумф Радивилів, третє місце Зелені Леви Почаїв, четверте місце ФК Суходоли. У категорії 2015-16 років народження золото здобули ДЮСШ Буськ, друге місце Чемпіон Зборів, третє ДЮСШ Золочів, четверте Єврошпон Радивилів. У срібній лізі перше місце Чемпіон Зборів 2, друге місце ФК Суходоли 1, третє місце ДЮСШ Червоноград, четверте Рочин Соснівка. І бронзова ліга перше місце здобули ФК Суходоли 3, друге місце Леви Почаїв, третє місце ФК Суходоли, четверте місце Тріумф Радивилів. Кожній команді були визначені у номінації «Кращий гравець» та в кожній віковій групі були визначені переможці – битва капітанів, битва воротарів та жонглювання.
Впродовж останніх 10 років в селі Суходоли проводився міжобласний турнір з футболу до Дня захисту дітей. Цього року ми вирішили перейменувати його чуть-чуть, назвали його на честь загиблих воїнів ЗСУ, героїв України наших, які загинули в українсько-російській війні. І надіємося, що цей турнір буде не тільки цього року, а й Щорічний, традиційний і міжобласний. Турнір було організувати, як вам сказати, знову одночасно і важко, і не важко. Якщо є такі люди, як Юрій Богданович Сурмай і Галина Євгенівна Сурмай, які леву частку організаційних питань беруть на себе, ну, то я думаю, що вже мені не дуже так важко, враховуючи те, що також що багато батьків нашої команди ФК «Суходоли» також долучаються до організаційних питань. А такі турніри, то одне задоволення організовувати, особливо для дітей. У нас плани є вигравати чемпіонат, вигравати кубки району поки. Плани є також на них, щоб вони виросли здоровими, успішними, в першу чергу людьми, а в другу чергу футболістами. На таких турнірах багато задоволень отримували, знайомств нових. Оце основне. І по можливості, щоб ставали футболістами. Ну, хотів би подякувати всім учасникам змагань, всім гостям нашим, які прибули, і з Бродівської міської ради, і старості подякувати, який завжди долучається до різних заходів у нас в селі Суходоли. Подякувати нашому тренеру Юрію Богдановичу Сурмаю, Галині Євгенії, його дружині, яка завжди є опорою в нього і взагалі в нашій команді ФК «Суходоли». Подякувати всім батькам, які завжди також по мірі можливості долучаються до наших турнірів, до наших різних виїздів на різні товариські матчі. Також їм хотів би подякувати всім діткам, які ходять в нас в спортивну школу ФК «Суходоли», які тренуються у нас. Всім дякую, слава Україні!
Я як староста Паниковицького старостинського округу дуже радий, дуже задоволений тим, що такі в нас є на території, проживають люди, як Лагода Мар'ян, президент футбольного клубу «Суходоли», сім'я Сурмаїв, які щорічно на протязі багатьох років проводять турнір, присвячений Дню захисту дітей. Цього року він присвячений пам'яті загиблих воїнів нашої територіальної громади. Щиро дякую батькам, організаторам, меценатам, Відділу молоді і спорту, гостям, всім молодим спортсменам, футболістам. Бажаю всім нам миру, перемоги і всього найкращого.
Усім переможцям було вручено кубки, медалі та грамоти. Також під час спортивного свята вдалося зібрати 9560 гривень для 117-ї кулеметної бригади.
Ну, на Бродівщині ми вже не вперше. Якщо я не помиляюся, це вже п'ятий наш приїзд на вашу землю. Завжди нас запрошують, запрошує родина Сурмай, Юра і Галина. Ми за це їм дуже вдячні. Кожний турнір, він такий не просто спортивний, він такий спортивно-сімейний, я би сказав. І завжди є команди, які перемагають. Тобто всі від першої до останнього місця. Турнір все проходить дружно, колективно і цікаво. Я вам скажу, що важливість турнірів взагалі завжди раціональна. І те, що в такий важкий час для нашої держави, коли йде така страшенна, нелюдська, ненависницька війна проти українського народу з боку Російської Федерації, так, дітям дарувати радість турнірами – це, мабуть, таке велике покликання багатьох тренерів. І тим більше на такі турніри, бо цей турнір не є комерційним. Це просто збираються футбольні команди, команди друзів, грають. І ще повторюся, це тільки для дітей. Це для них дійсно така, знаєте, таке слово скажу, відрада. Відрада пограти, отримати задоволення, досвід. Досвід він тільки покаже з часом, чи він був у них. Но вони мають навчитися отримувати досвід діти, а тренера мають їм просто в цьому допомогти. Щиро, щиро дуже дякую родині Сурмай, Галині і Юрові. Також дякую Мар'яну Лагоді. Я так розумію, що він дуже багато робить для того, щоб футбол на Бродівщині розвивався. То дійсно такі футбольні люди, футбольні сім'ї. Дай Бог їм здоров'я, їхнім сім'ям і взагалі всій нашій Україні щастя і процвітання.
Ми вперше на цьому турнірі привезли 2016, 2017 і 2015 рік. Турнір гарний, погода також сприяє футболу. Дітки всі стараються, грають. Організація турніру також на високому рівні. Сподобалось дуже відкриття. Такі турніри проводити дуже важливо в теперішній час, бо потрібно дітям десь займатися, бо зараз непростий час для України і для нашого народу. Тому дуже вдячні організаторам, що проводять турнір. Вдячні селу Суходоли за те, що привели в такий порядок поле. І дякуємо за турнір. Турнір на високому рівні.
Дякуємо організаторам спортивного свята за такі чудові емоції. Разом ми неймовірна сила.
До речі, ось таких три гарних м'ячика подарив нашим командам ФК «Суходоли» наш вихованець Андрій Ляшенко, який зараз грає в професійній першій лізі «Епіцентром».